На сьогодні є дві процедури оцінювання професійної діяльності вчителя – атестація та сертифікація. Атестація є обов'язковою процедурою та відбувається один раз на п'ять років, тоді як сертифікація – процедура добровільна і спрямована на виявлення та заохочення вчителів із високим рівнем фахової майстерності. Як вона відбуватиметься у дві тисячі двадцять третьому році, нам розповіли в управлінні Державної служби якості освіти в Чернігівській області.
Попередні чотири роки участь у сертифікації могли взяти лише вчителі початкової школи. А вже із дві тисячі двадцять третього року запрошуємо долучитись до сертифікації і вчителів безпосередньо базової школи. Спеціальність математика, українська мова та література. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання вчителя. Проходить вона у три етапи. Участь взяти зможуть учителі, які викладають відповідні предмети у п'ятих-шостих класах нової української школи. Окрім того, ще є один критерій – це педагог має мати стаж педагогічної діяльності на відповідному місці роботи за відповідним фахом не менше двох років.
Перший етап – це незалежне оцінювання. Воно дещо схоже на процедуру З Н О та Ен Ем Те, які здають випускники. Другий етап – самооцінювання, що проводиться за спеціально розробленою анкетою від Державної служби якості освіти України. А третій етап – практичний. Учитель показує свої професійні навички, наприклад, на відкритому уроці.
Переваги сертифікації для вчителя, звичайно ж, є. Перш за все, вчитель зможе оцінити свою професійну майстерність, оцінити її через призму оцінювання зовнішніх експертів. Вчитель, звичайно ж, при цьому самовдосконалюється, професійно зростає, набуває нової майстерності професійної, і це користь не тільки для вчителя, а однозначно і для учнів, і для закладу освіти. Окрім того, ще є і фінансові переваги. Це доплата у розмірі двадцять відсотків посадового окладу вчителям, які успішно пройшли усі ці три етапи.
Особливість сертифікації полягає в тому, що педагог може відмовитися від її проходження на будь-якому етапі.
Стартує реєстрація на сертифікацію уже з першого серпня. Проходитиме вона у два етапи. Цьогоріч сертифікація вчителів базової школи тільки розпочинається, тому кількість учасників невелика. Це п'ятсот учителів з усієї України, п'ятнадцять учителів математики та чотирнадцять учителів української мови і літератури з нашої області.
Проте на другому етапі реєстрації педагоги матимуть можливість зайняти невикористані місця з інших регіонів, тож кількість вільних місць, ймовірно, збільшиться.